Тим часом Росія знову краде українську культуру. Дружина прес-секретаря Путіна Тетяна Навка влаштувала новорічне льодове шоу із використанням нашої музики. Російською переклали як старовинні твори на кшталт Щедрика, так і сучасні, скажімо, пісню Христини Соловій. Артистка вже заявила, що буде позиватися до Навки. Детальніше про скандальне шоу кореспондентка ТСН Оксана Ткаченко.
Ідентичність, яку Росія упродовж століть намагається знищити, а коли не може цього зробити, просто краде, себто займається її апропріацією. Останні кілька тижнів у Москві та Петербурзі активно гастролює нове льодове шоу Тетяни Навки, дружини прес-секретаря Путіна Дмитра Пєскова, із незаконно поцупленими українськими піснями. Щонайменше чотири музичних твори. Це і наш Щедрик Леонтовича, і мелодія Мирослава Скорика, і «Ніч, яка місячна», слова якої написав Михайло Старицький, а музику Микола Лисенко. Її мовою агресора виконує артистка українського походження Ані Лорак, проти якої у нас запроваджені санкції.
Ночь наступила, прозрачные звезды, звезды манисты небес.
В канун Нового года мы встречаемся, чтобы поработать над замечательной сказкой.
Онлайне. Нет, это действительно стало, это же стало действительно уже какой-то прямо таким magic ом, magic такой, да.
Я не... А как люди это ждут и благодарны.
Танець однієї з героїнь Одарки поставили під пісню Христини Соловій «Тримай». Сама постановка створена за мотивами оповідань письменника Миколи Гоголя «Вечори на хуторі біля Диканьки». Події розгортаються в полтавському селі, відтак і головні герої – українці. Однак у шоу Оксана та Вакула постають геть не в українському традиційному вбранні, а в російських триколорах. Вакула в косоворітці, головний убір Оксани – щось середнє між вінком та кокошником. Про незаконне використання своєї пісні артистка Христина Соловій дізналася від прихильників із соцмереж. Вони їй прислали уривки. Тепер збирається позиватися до суду на Тетяну Навку та організаторів за порушення авторських прав. Каже, росіяни вже не вперше без дозволу беруть її твори.
Було використано, наскільки я пам'ятаю, Миколи Леонтовича «Щедрик» і ще Скорика мелодію. І так як ці люди вже померли, а я ще жива, я можу.
Я можу судитися і я можу встановлювати справедливість. Налаштована більше на те, щоб заборонити їй виконувати далі цю всю історію, тому що, наскільки я розумію, це шоу відбувається в живому форматі, і це явна пропаганда.
Уродженка Дніпра, олімпійська чемпіонка і дружина Пєскова активно підтримує російську війну проти України.
Сказка невероятно современная, на современные танцы, но при этом задача была, да, сохранить вот этот колорит.
Останні кілька років поспіль льодові шоу «Навки» фінансуються з державного бюджету Росії, вартість яких сягає 30 мільйонів рублів. Одне з виступів планували навіть в окупованому Луганську, але завадили активні бойові дії. В Міністерстві культури України переконані, використання української музики в розпал війни було цілеспрямованим кроком для російської пропаганди і не виключено, що було погоджено в адміністрації президента Путіна.
Я абсолютно переконаний в тому, що це була, звичайно, саме клоунада. Більше того, це от ряжена Ванічко-Дурачковська постановка з незрозумілими зовсім, точно не історичними і без українських наративів зовсім костюмами. Це ну, в традиціях Росії взяти щось гарне, спотворити і назвати це своїм. Тут є спроба привласнити досягнення, високі досягнення української музичної культури, української літератури і показати, в першу чергу, звичайно, своєму російському громадянинові, що Україна – це не окрема країна, це частина Росії, тобто той наратив, який завжди був в імперських амбіціях і задовольнявся через такі терміни, як Малоросія, Південна Росія.
В українському офісі інтелектуальної власності та інновацій теж кажуть про очевидний пропагандистський підтекст льодового шоу Тетяни Навки. Пояснює, з початку повномасштабного вторгнення країна-агресор регулярно краде пам'ятки культури, як нематеріальні, так і матеріальні.
Слід констатувати, що дійсно Росія ціленаправленно здійснює крадіжку культурних цінностей, в принципі, таких от елементів культури, і це може виражатися в двох фактично аспектах. Перше – це от в нематеріальних, з прикладами, які ми тільки що вам навели, да, коли просто відбувається крадіжка музики і присвоєння її, ще більш того, насадження враження, що вона має російське походження, а не українське. І друге – це коли йде знищення цілих музеїв.
як таких. І, безумовно, ціленаправлене викрадення тих об'єктів, якщо вони в розумінні росіян мають цінність і можуть бути використані в якихось інших цілях.
Але притягнути до відповідальності за порушення авторських прав на території Російської Федерації, кажуть чиновники, надзвичайно складно, оскільки у Кремлі давно не дотримуються міжнародних угод. Як вихід – звертатися до офісів таких мереж, як YouTube чи Facebook, аби ті заблокували відео, а ще використовувати міжнародні майданчики, щоб доносити західній аудиторії приналежність витворів мистецтва Україні.
Наприклад, автор, він може звернутися до онлайн-платформи з описом проблеми, що було завантажено такий-то контент, який порушує мої авторські права. І онлайн-платформа в досить короткі строки може заблокувати доступ до такого контенту.
Тим часом, завдяки суспільному розголосу, Христина Соловій вже знайшла постановника шоу, який, до речі, теж виявився українцем. Василь Козар родом з Мукачева. Раніше брав участь в багатьох талант-шоу та концертах. Найбільше ж Христина Соловій нині непокоїться, щоб із цим шоу, видаючи за своє, росіяни не поїхали з гастролями по світу. Щоправда, сама Навка до цивілізованих країн поїхати не зможе. У більшості з них вона перебуває під санкціями. Оксана Ткаченко, Андрій Вєтошкін, Олександр Аліфанов, ТСН 1+,1, Марафон.